Невідомий хотів убити викладача одного зі столичних вишів. Моторошна історія сталася ось в цьому університеті в Голосіївському районі Києва. Серед білого дня в приміщенні навчального закладу невідомий молодик з ножем накинувся на одного з викладачів. Щоб втертися в довіру, нападник сказав чоловіку, що він його студент.
Подошел к э, завкафедре спросить, как у меня ситуация по зачету или по экзамену. Пошел. Э, Мельник сказал, ну, завкафедры, что давайте пойдемте в кабинет, посмотрим, журнал откроем. И, видать, когда шли по коридору, он сзади ножом или чем, скальпелем порезал его. Ну и убежал.
Аби дезорієнтувати людей, які траплялися йому на шляху, нападник після того, як вдарив ножем викладача, підбіг до одного зі студентів і сказав, що людині стало погано. Студенти та колеги потерпілого одразу викликали швидку. Наразі життю викладача вже нічого не загрожує. Та попри те, що на місце події майже одразу виїхали правоохоронці, нападнику вдалося втекти. Слідчі вже спілкувалися з потерпілим, та чоловік запевняє, в нього немає ворогів і хто на нього напав, не знає. Наразі вже відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Правоохоронці розшукують злочинця.